В цьому відео буде про бджільництво Куби. В мене вже є традиція останні дві зими знімати про бджільництво різних екзотичних країн. В минулих роках це були і Японія, і В'єтнам, і Канада. В цьому році мій вибір пав на Кубу. Куба – це острів біля США. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Політично Куба останні шістдесят років живе під санкціями. Я думаю, не, не варто зазначати чому, всі це і так розуміють. Це була е, країна з ядеркою під самим носом у США, Сполучених Штатів, там двісті кілометрів. Досі в країні задекларований соціалізм. Ми всі знаємо, що таке соціалізм, це гарно на бумазі, на папері, а в реальності це все не дуже гарно. Є ще така приказка, якщо комуністи прийдуть до влади в пустелі, то в пустелі закінчиться пісок. Оце все про планову економіку і про соціалізм. Настоящий справжній соціалізм, я вважаю, це саме в країнах Євросоюзу. Там, де у вас є допомога по безробіттю, там, де у вас є Червоний Хрест, в якому ви можете там, наприклад, взяти собі навіть меблі. І там є, скажімо, їдальні тафель, там, де ви можете їсти безкоштовно. Оце соціалізм, да. А тут все таке задеклароване. Коротше, на Кубі жити складно, процвітає шахрайство, процвітають черги за соціальним хлібом, тому що там досі продуктові картки, все по карткам. Приватної власності там, скажімо, досі немає. Тобто немає взагалі відсутнє так, таке поняття, як приватна власність. Ну і бідність, розміреність, подвійні стандарти і ритми сальси. Оце тим, чим характеризується Куба. Да, ще е, дуже білий пісок на пляжах. Багато хто звідтиля мігрує до США. Інтернет з'явився там буквально три-чотири роки тому, і то він дуже-дуже повільний, загалом можна читати текст. Дивитися відео досі проблематично. Машини, автомобілі всі там досі п'ятдесятих, шістдесятих років масово. Тобто це і наші радянські там москвичі, лади, і американські, і інші моделі шістдесятих років. Можна впевнитися на картинках. Незважаючи на бідність, всюди чистота. В оселях, на вулицях загалом кубинці стараються наводити чистоту. І машини оці, в яким уже по шістдесят, по сімдесят років, да, їх бережуть як зеницю ока. Постійно підфарбовують, постійно ремонтують. Як і у В'єтнамі, тут немає зими. Клімат тут тропічно-пасатний, завжди дують, майже завжди дують вітри, і тому це згладжує спеку. Середня температура двадцять п'ять градусів річна. Вологий період – це з травня по вересень. Зими, весни, літа тут немає. На відміну від В'єтнама, де дохід Переважно у всіх однаковий, там триста доларів, по-моєму, було. Тут дуже велика розділеність по доходам, по прибуткам. Тобто є дуже бідні і дуже багаті. Із рослинництва, із медоносів практично немає сільгоспкультур, які б давали пилок і нектар. Зате багато є дикоросів, мангрових лісів, рослинність тропічна. Що стосується бджільництва, ще в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році французький письменник Бунсенар Луї таке писав про Кубу. Це був роман «Палаючий острів». Жителі Куби майже всі досвідчені бджолярі. Бджільництво – одна із найважливіших галузей. У кожному маєтку на кожній плантації є більш-менш велика пасіка, яка зберігається старанно і майстерно. Існує безліч різновидів бджіл, але найкраще так звана лін- лінива бджола, яка має паразитичний гриб кальварія, що росте на її животі за її рахунок. Бджола літає, працює, робить мед, не розлучається зі своїм паразитом і, мабуть, не відчуває від нього ніяких незручностей. Інші бджоли, як дикі, так і домашні, схожі на європейських, тільки більші за них і набагато зліші. Вулики на Кубі були вдосконалені французькими колоністами і е, добре захищені від рясних дощів. Зараз же на Кубі є е, загалом чотири породи бджіл. Це Апіс меліфера, е, сюди, до, до речі, відноситься і бакфаст порода, потім е, друга розповсюджена лігустіка, також карніка і, як це не дивно, кавказянка, четверта по е, розповсюдженості. Бджільництво на Кубі має всі ознаки державного підприємства. Тобто оці всі вулики, так само як і кожна бджола в них, вважається державною, державним надбанням. Навіть не власністю, а надбанням. Комісія слідкує, щоб вуликів у бджоляра, якщо він, якщо у нього стаціонарна пасіка, було не більше двадцяти п'яти. Загалом максимальна пасіка – це сто вуликів. І це, ці сто вуликів вони кочують. І кочують вони тільки під суворою, суворим контролем комісії, яка розробляє для них маршрут. Тому що С Г медоносів там немає, тільки дика рослинність. І от вона розцвітає і відцвітає в певні проміжки часу. Тому і розробляється цей маршрут. При цьому всьому мінімальна кількість меду, який бджоляр зобов'язаний взяти за сезон, тобто за рік, десять кілограмів з вулика. Е, значить, є така монопольна бджолярська компанія, ми про неї поговоримо пізніше. І от вона монопольно закупляє мед і продукти бджільництва у бджолярів. Нікуди продавати на базарах тири-пири ти фактично не маєш права. Звісно, підприємливі кубинці десь в куточку тримають три-п'ять вуликів чисто для себе, вони не обліковані комісією, і цей мед розповсюджується по знайомим, десь на яких-то базарах з-під поли і таке інше. Але з зареєстрованої пасіки, всі пасіки там зареєстровані, на всіх пасіках є постійний ветеринар, постійна комісія, яка слідить за їхнім, слідкує за їхнім станом, то ти не маєш права тримати більше, чим зазначено у договорі. Державна компанія, оця бджільницька, продає мед як за кордон, так і у бджолярських магазинах. Загалом це все для туристів. Кубинці мед майже не їдять, там сорок грамів на рік, це практично ніщо.
Але двохсотграмову баночку в магазині ви можете купити за три і шість євро. Загалом це, ну, така фішка для туристів. Значить, державна компанія називається Апікуба. Вона з дві тисячі восьмого року повноцінно функціонує. До цієї компанії належать ветеринарні, значить, ветеринарні служби, лабораторії, заводи по переробітці меду. Це все входить в Апікубу. І вона ж забезпечує бочками для меду, вощиною бджолярів і монопольно ж закупає мед. Все це нагадує ознаки кооперативу у розвинених країнах Є С. Фінляндія, а, бджільництво Фінляндії в мене ще виходило ж пару, пару років тому. Фінляндія, Німеччина, Австрія. Всюди є ці кооперативи по обслуговуванню пасічників і закупівель, і закупівлі меду. Іноді він один, іноді їх два на країну, але е, є всі ознаки монопольності. Значить, від себе добавлю, що дуже прикро, що наша корумпована влада абсолютно чхала тридцять років на дрібного агровиробника, куди ж відносимося і ми, бджолярі. Тобто дуже прикро, що у нас в найбагатшій країні Європи, можна так сказати, найбагатшій чорноземами, найбагатшій, ну, ну всім практично, ресурсами відбувається отаке. Значить, всього бджолосімей на Кубі сто вісімдесят п'ять тисяч за оцінкою двадцять першого — двадцять другого року, бджолярів приблизно тисяча сімсот. Так як на Кубі загалом не використовуються пестициди, у них немає такого сільського господарства, як у нас, у них не використовуються пестициди, і тому двадцять відсотків їхнього меду і двадцять відсотків пасік вважаються органічним. Цей мед сертифіковано в Євросоюзі в дві тисячі першому році, і його радо купує в першу чергу Німеччина, Франція, Австрія, ось буде на табличці. Мало того, на пасіках суворо заборонено застосовувати антибіотики і хімію, будь-яку хімію. Із паразитів там, звісно, є і гнильці, і аскоферози, кліщ вароа. З кліщем вароа борються, значить, або впровадженням вароарезистентної бджоли, або рамкою-ловушкою з трутневим розплодом, яка очищається там кожні сім-десять днів приблизно, або якими-то натуральними методами, там травами і таке інше. Застосування хімії заборонено. Все це суворо контролюється державними ветеринарами, їх там дуже багато, і беруться постійно проби. Якщо у тебе знайдуть в пробах якийсь там антибіотик чи ще що-небудь там, амітраз, наприклад, або ще щось, будуть великі проблеми. До речі, на пасіках не мають права працювати, якщо ви не маєте освіти. Тобто держати ці двадцять п'ять вуликів, да, ви не зможете без спеціальної освіти. Вчитися на бджоляра потрібно більше року. Не конкурент України Куба абсолютно на медовому ринку світовому. Україна входила і входить, я сподіваюся, в топ п'ять. Вона виробляє там шістдесят-сімдесят тисяч тонн. Куба виробляє максимум десять тисяч тонн. Загалом вісім-дев'ять. Із цих десяти тисяч тонн експортується більше дев'яноста відсотків. Самі кубинці мед майже не їдять, тим більше в чистому вигляді.
Значить, до компанії Апікуба входять, як я зазначав, три медових заводи, їх уже три на всю країну. Кожен може переробляти п'ять тисяч тонн меду на рік. Закупляється мед у бджолярів, давайте переведемо його в євро. Приблизно, якщо це звичайний мед, це приблизно один-один і два євро за кілограм. Якщо це органічний мед, там ціна стартує від одного і п'яти євро за кілограм. Так, також з кліщем вароа, забув сказати, борються ще і безрозплодним періодом. Благо специфіка Куби дозволяє. У них період медозбору триває фактично дев'ять-десять місяців, і періодично можна влаштовувати отакі собі безрозплодні періоди для позбавлення від кліща вароа. Медоноси основні – це череда біла, вігера зубчата, мексиканська лаванда, дикий тамаринд, мангрові ліси і помея. Бджоломатки міняються там один раз на рік, раз на місяць оглядаються бджолосім'ї ветеринаром, тобто от, отаке, да. Бджолосімей небагато, тому ветеринари можуть собі це дозволити. Це не так, як у нас, а, все у вас нормально, заплатіть гроші, і ми вам поставимо штамп. Ні, там все оглядається. Як підсумок, загалом бджільництво Куби абсолютно не створює конкуренції топ п'ять виробникам меду в світі. Це там Китай, Індія, Україна, Аргентина і таке інше. Але живучи в умовах санкцій, ембарго, потрібно зняти шляпу перед кубинцями, що вони змогли у себе налагодити отакий рівень бджільництва. Ви знаєте, мені здається, що і Україні є там чому повчитися, і українській владі є що перейняти. В першу, в першу чергу це піклування про галузь бджільництва і про дрібного агро, агровиробника в цілому. Але ми маємо те, що ми маємо. За останні тридцять років у нас прогнило абсолютно все. Не знаю, мені, можливо, пізно очі відкрилися. Маємо те, що маємо. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно знову ж таки розбавило ваші сірі будні, будні, пасічні, да, коли роботи не надто багато. Друзі та колеги, з прийдешніми вас, з наступаючими вас святами. Е, все ще віримо в краще і до нових зустрічей.